Друзі, усім привіт! Один із найвідоміших засобів догляду від канадської компанії The Ordinary є кислотний пілінг, або як його називають у народі, кровавий пілінг через його темно-червоне забарвлення. Особисто я обожнюю цей пілінг і користуюся я ним уже майже два роки, якщо бути точнішим, рік і вісім місяців, здається. І нещодавно я собі вже купила третю баночку. Я дуже давно хотіла записати це відео і нарешті це сталося. До речі, я перепрошую за звуки на задньому плані, скоро вони зникнуть. Але перед тим, як я розповім, як його використовувати, давайте поговоримо про не менш важливі речі, такі як його склад, кому підходить, кому не підходить та що ми отримуємо в результаті. Як уже зрозуміло із назви, до складу цього пілінгу входять A H A та B H A кислоти. Із Із A H A кислот тут представлені гліколева, молочна та винна кислоти. Із B H A кислот тут є двохвідсоткова саліцилова кислота. Також до складу цього пілінгу входить похідна тасманського перцю, яка допомагає зменшити подразнення. Також тут є вітамін бе п'ять, який сприяє загоєнню. До речі, pH цього пілінгу становить три цілих шість десятих, у його формулі немає спирту, олії та силіконів. Ефективність. При регулярному використанні, а саме не більше двох разів на тиждень, покращується рельєф та колір шкіри, зменшуються дрібні мімічні зморшки, зникають, зникає пігментація та сліди постакне. Ну просто ідеально, чи не так? М-м, ідеального нічого немає, тому що цей пілінг підходить не всім. Через свою високу концентрацію кислот цей пілінг протипоказаний тим, хто ніколи до цього не користувався кислотами, тобто ви новачок у кислотному догляді, якщо у вас суха або чутлива шкіра, або у вас шкіра у активній стадії акне, тоді цей пілінг не для вас, він вам протипоказаний. Тому, будь ласка, не женіться за трендами Тіктоку, тому що ви можете отримати опік або зробити ситуацію ще гіршою. Тоді кому ж він підійде? Він підійде для власниць жирної, комбінованої або нормальної шкіри, або ж шкіри, яка знайома з кислотами та добре на них реагує. Тому, будь ласка, при виборі такого пілінгу не нехтуйте такою інформацією, тому що на просторах Тіктоку я дуже часто бачу відео, де дівчатка використовують цей пілінг, навіть не прочитавши рекомендації виробника, наносять його на шкіру, використовують його неправильно, а потім жаліються про те, що у них о, опік або подразнення, і вони кажуть, що ніколи не використовуйте цей пілінг, тому що він мені дав ось таку реакцію. По-перше, потрібно завжди читати інструкції і е, притримуватися всіх рекомендацій. Вони там не просто так. Далі, з чим же не можна змішувати кислотний пілінг? Ніколи не змішуйте кислотний пілінг разом з іншими A H A та B H A кислотами. Зараз поясню. Наприклад, після використання такого пілінгу ніколи не наносьте після гліколеву, молочну або саліцилову кислоти. Також не можна змішувати а, кислотний пілінг разом із вітаміном С, ретиноїдами, включаючи ретинол, пептидами та бензилпероксидом. Добре, а що тоді можна використовувати після? Насправді тут є правило: чим простіше, тим краще. Класним варіантом буде використання гіалуронової кислоти після кислотного пілінгу. Будь ласка, не лякайтеся слова гіалуронова кислота, вона не є ексфоліантом, але буде чудово зволожувати шкіру після такого пілінгу. Або якщо ви, якщо ви не використовуєте в своєму догляді гіалуронову кислоту, нічого страшного, чудовим рішенням буде використання звичайного зволожуючого крему, в складі якого є пантенол чи центела, або іншого крему для відновлення захисного бар'єру шкіри. Особисто я користуюся кремом від CeraVe, в його складі є кераміди, які відновлюють захисний бар'єр шкіри. А як щодо використання ніацинаміду після кислотного пілінгу? Як я вже говорила раніше, pH кислотного пілінгу складає три цілих шість десятих, а pH ніацинаміду п'ять цілих п'ять десятих — шість цілих п'ять десятих. Тому ця різниця в кислотності може зробити ніацинамід менш ефективним. Якщо ви хочете використовувати ніацинамід після кислотного пілінгу, то це робити можна, але варто зачекати тридцять хвилин після використання пілінгу для того, щоб pH шкіри відновився. А ще найкращим рішенням буде використання ніацинаміду зранку, а кислотний пілінг, звичайно ж, ввечері. Далі на власному прикладі я покажу, як використовую його я. Там дуже цікава та корисна інформація, тому цю частину я не раджу пропускати. Добре, при використанні цього пілінгу є три дуже важливих правила, які необхідно дотримуватися. І перше правило – це те, що пілінг потрібно наносити лише на очищену суху шкіру. Це дуже важливо. Шкіра повинна бути абсолютно сухою. Наступне правило – це використання пілінгу лише у вечірній рутині. Ніяких зранку, навіть якщо ви залишаєтеся вдома, тільки на вечір. І правило номер три, мені здається, про це, про це правило вже всі знають, це використання сонцезахисту. Сонцезахист необхідний абсолютно будь-якій людині, але якщо у вашій рутині є ретинол або кислоти, сонцезахист вам просто необхідний, особливо після цього пілінгу, так як будь-яка кислота робить вашу шкіру, шкіру сонцечутливою, і при невикористанні сонцезахисту можна отримати опіки дуже легко. Використовуйте сонцезахист завжди, навіть тоді, коли на вулиці немає сонця. До речі, нехай вас не лякає світло за моїм вікном, це відео я знімаю ввечері. А сьогодні, сьогодні був сонячний день, тому вечори тут виглядають ось так. Але це ненадовго, через якусь годину-півтори тут буде суцільна темрява. Добре, так як у мене дуже поганий зір, окуляри мені тут будуть заважати, тому я буду використовувати ось це зеркальце. І дивитися в камеру я, звичайно, вже не буду. І запам'ятовуємо правило, піпе, правило піпетки. Ми нею не торкаємося обличчя. Блін, йо-моє. Стараємося не втирати в обличчя легенькими такими поглажуючими рухами. Знаєте, я була б не я, якби я не капнула цим пілінгом собі на кофту. Я вам клянуся, кожного разу, коли я використовую цей пілінг, він повинен десь капнути. І що найгірше, цей пілінг не відстірується. Давайте уявимо, що в вашому догляді вже були або є кислоти, ваша шкіра на них добре реагує, добре переносить, і ви хочете спробувати використовувати цей пілінг. Що потрібно робити? Використовувати, як я вже говорила раніше, потрібно не частіше, ніж два рази на тиждень. Особисто я використовую раз на тиждень, і для мене цього достатньо. Наступне, якщо, знову ж таки, ви використовуєте його вперше, то рекомендовано тримати цей пілінг на обличчі не більше, ніж п'ять хвилин. Потім, звісно, ви можете поступово збільшувати до десяти хвилин, як говорить про це виробник. Давайте поговоримо про відчуття. Коли я тільки нанесла цей пілінг, у мене з'явилися пощип... відчуття пощипування, поколювання та печіння. Для мене вони є терпимими, тому що моя шкіра досить добре це все переносить, але якщо вам важко тримати цей пілінг на обличчі, вас щипає, пече так, як, як, як вогнем, то, будь ласка, змивайте його без ніяких сумнівів, тому що, скоріше за все, вашій шкірі він не підходить і не подобається. Поки я чекаю свої десять хвилин, я вам розкажу історію. Якось на просторах тіктоку мені попалося відео, де дівчинка використовувала цей пілінг і почала його інтенсивно втирати шкіру, і, звісно, він почав пінитися. І вона запитала, чи це якась підробка, чи це фейк, тому що вона почала боятися, вона думала, що це є підробкою. Насправді це не є підробка, це є абсолютно нормальна реакція, коли ви втираєте Кровавий пілінг собі у шкіру, але так робити не потрібно. Що трапляється, коли ви його починаєте інтенсивно втирати? Саме ось такими рухами вона його втирала. Не знаю, чи видно вам чи ні, але він почав, знаєте, злегка спінюватись. Тобто ось так робити не потрібно. Сподіваюся, що після цього цих рухів я залишуся зі своєю шкірою. Бачите, він справді починає пінитися, але це не підробка. Тому, будь ласка, ніколи так не робіть. А я пішла його змивати. Далі, особливо після кислотного пілінгу, я обожнюю наносити тонер. В нього дуже хороший склад, він класно зволожує шкіру, особливо після таких ем, кислотних маніпуляцій з нею. Після кислотного пілінгу обов'язково використовуйте зволожуючий крем, а ще краще, якщо у вас є зволожуючий крем, в складі якого є пантенол або центела, або інші загоюючі компоненти. Є зволожуючий крем від CeraVe або CeraVe. В його складі є кераміди та гіалуронова кислота, які відновлюють захисний бар'єр шкіри. Будь ласка, ніколи не нехтуйте цим правилом. На цьому все. Я рада, якщо це відео було корисним для вас. Будь ласка, покажіть його вашим подругам, знайомим або мамам, тому що на тікто, в Тіктоці я дуже часто бачу, де дівчатка використовують цей пілінг, а після наносять гліколеву кислоту. І в мене просто серце кров'ю обливається від побаченого. Тому чим більше дівчаток побачить це відео, тим менше буде обпечених облич. Ну і стандартно, якщо у вас залишилися якісь питання, пишіть в коментарі. І напишіть, будь ласка, про що мені варто зробити наступний ролик. У мене є декілька ідей. Перше – це зробити відео про ретинол, включаючи ретинол від The Ordinary. Мені здається, що це цікава тема, яка зараз на слуху. І наступна, е, наступна тема могла би бути сайклінг для шкіри, про те, як же поєднувати кислотні пілінги, кислоти та ретинол у догляді за шкірою. Будь ласка, дайте мені знати, я щиро вдячна за перегляд цього відео. Бережіть себе, побачимось у наступному відео.